Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О, Пресвята Владичице Діва Марія, Богородиця, врятуй та збережи під покровом Твоїм дітей наших. Ім'я. Усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безземельних, які в утробі матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в благодаті Божої і в слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для порятунку їх. Матір Божа, благослови і мене на батьківство, вилікуй душевні і тілесні рани дітей наших. Ім'я. Нашими гріхами нанесені, вручаю дітей наших цілком Господу моєму, Ісусу Христу і Твоєму Сину Пречиста, Небесному заступництву. Амінь. О, Пресвята Владичице Діва Марія, Богородиця, врятуй та збережи під покровом Твоїм дітей наших. Ім'я. Усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безземельних, які в утробі матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в благодаті Божої і в слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для порятунку їх. Матір Божа, благослови і мене на батьківство, вилікуй душевні і тілесні рани дітей наших. Ім'я. Нашими гріхами нанесені, вручаю дітей наших цілком Господу моєму, Ісусу Христу і Твоєму Сину Пречиста, Небесному заступництву. Амінь.
О, Пресвята Владичице Діва Марія, Богородиця, врятуй та збережи під покровом Твоїм дітей наших. Ім'я. Усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безземельних, які в утробі матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в благодаті Божої і в слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для порятунку їх. Матір Божа, благослови і мене на батьківство, вилікуй душевні і тілесні рани дітей наших. Ім'я. Нашими гріхами нанесені, вручаю дітей наших цілком Господу моєму, Ісусу Христу і Твоєму Сину Пречиста, небесному заступництву. Амінь.